Пам'ятаєш своє життя, як мріяв, кохав, будував плани на майбутнє? Ми жили в містах щасливих людей, але так було до тієї страшної ночі. Війна змінила наше життя, але не змінила нас. Не припиняю надихатися нашою незламністю, мужністю нашої армії, злагодженій роботі в тилу, єдності, людяності, колосальній підтримці. Ми відкрили самих себе і відчули справжню гордість. Це канал Неймовірні_UA. Мене звуть Олена Щербак, і я покажу вам історії неймовірних українців, які своїми справами вражають світ.